Серед темряви мало-помалу почала вирізнятися на сході тонка рожева смужка, що відділяла небо від моря хмар. Смужка розширювалася і водночас видовжувалася, міняючи колір, спершу вогненно-червона, потім яскраво-рожева, відбивалася від переднього ребра крила та заокругленого отвору реактивних двигунів. Усе в сірому. Відблиск променя ще не встиг досягнути кучугуристого шару хмар, одноманітне і монотонне скупчення яких простягалося аж до краю неба, без жодної прогалини, жодного просвіту. Той шар непомітно пропливав під літаком, нерухомим, металевим і невагомим, що, здавалося, висів на місці, поза часом, над якоюсь газовою планетою, над якимось мертвим небесним тілом, необжитим і крижаним. Під час розмови з журналістом, яка відбулася у травні 1990 якогось там, той наполегливо розпитував, чи він пам'ятає, що в перші роки його життя позначилося на ньому. С, у свою чергу, запитав, що той називає першими роками, чи йдеться про раннє дитинство, то тоді він не пригадує нічого за винятком відсутності батька. Єдине хіба, що він пригадує до найменших подробиць, це той раз, коли він упав у басейн громадського парку. Звідкіля його дістала і поквапно доправила додому нянька, яка гуляла із ним. Вона принесла його на руках, швидко роздягла і загорнула в якусь ковдру чи плед. Конкретний спогад. Щоправда, він зберіг про цю подію не холод води, не страх, басейн був глибше 20 сантиметрів, а образ опалого листя, що вкривало його дно. Листя напівзгниле, брунатне, деякі листки чорнуваті, липкі на дотик. Падаючи, він виставив уперед руки, які нянька сяк-так витерла і схопила його під насмішкуваті, принаймні так йому здавалося, коментарі інших няньок, що сиділи на лавці, наглядаючи за тим, як гралися їхні підопічні. Проте С. застеріг журналіста, що, незважаючи на цей насміх, він не вважає, що така подія, хоча він і згадує про неї з особливим почуттям приниження, могла б мати для нього серйозні психічні наслідки, як, наприклад, стверджують, що такі наслідки можуть бути у дитини. Багато років по тому Е. розповіла йому, що була свідком такої сцени, про які кажуть, що вони у ранньому віці можуть травмувати. Фактично, сказав С., звертаючись до журналіста, попри шок чи потрясіння, пережиті з більшими чи меншими емоціями, такі як смерть його матері, перша мастурбація від товариша по іграх чи коротке перебування в Барселоні на початку громадянської війни в Іспанії, єдиною справжньою травмою, якої він зазнав і внаслідок якої його психіка та його загальна поведінка поза сумнівом суттєво змінилися, Був, як то уже він намагався розповісти, отой стан, який він пережив упродовж години, коли 17 травня 1940-го прямував дорогою з Сорель-ле-Шато до Авень, за тим, очевидно, збожеволілим полковником, переконаний, що наступної миті його вб'ють. Безупину на кольоровому вітражі каплиці коледжу офіцер папських зуавів завалювався назад, безупину піднята шабля падала з руки додолу, безупину хор молодих голосів здіймався над склепінням ізарок, декорованих ромбами. Тоді як під кришталевий звук дзвіночків, серед важкого запаху ладану, учні піднімалися, уклякали, схиляли голови, вставали, перегортали сторінки молитовника у зеленій матеріальній палітурці. Сидячи то там, то там, на підвищених катедрах священики у чорних сутанах наглядали за хлопчаками і за допомогою дерев'яної тріскачки позначали різні частини служби. Згори перед очима відкривалося ряхтливе море світла, що сягало обрію, серед якого прямокутник центрального парку утворював чудернацький безлюдний острівець темряви чіткої геометричної форми. Над містом висів туман ніжної, пастельно-блакитної барви. Він клубочився на дні глибочезних траншей, що відкривалися поміж вертикальних паралельних стін високих фасадів, ніби вирізаних ножем із суцільної темно-брунатної тканини. Туман прозорим серпанком огортав слухняний потік машин, схожих на якихось мігруючих комах. Прямуючи за оксамитовим пучком світла своїх фар, вони нагромаджувалися на перехрестях, завмирали, знову рушали, знову зупинялися одна за одною в якійсь немов нереальній тиші. Так, ніби гуркіт, що стоїть над величезним, безформним, нерухомим містом, покривав чи, радше, непомітно поглинав мільйони різноманітних звуків, що зливалися в єдиний, потужний, дещо тривожний гамір, який раз у раз переривали спорадичні завивання сирени. Поліція, швидка допомога, пожежники. Воно наростало, звучало пронизливо, закладаючи вуха, потім поступово затихало і завмирало зовсім. Завмирало, як крики несамовитих екзотичних птахів чи гудків пароплавів, що зазнали аварії. Так, ніби саме місто кричало, так, ніби через певні проміжки часу, сяюче погордливе нагромадження кубів та башт безугаво агонізувало в якомусь діамантовому апофеозі, посилаючи час від часу до каламутного неба довгі сигнали біди, тривоги. Він прибув до Парижа саме посеред навчального року, чи точніше після великодніх вакацій. Кравець коледжу не мав часу зладувати йому форму, і коли його викликали до дошки під час уроку латини, що проходить по обіді, він все ще має на собі свої коротенькі штанці.
У приймальні директора він бачить свого дядька, відставного офіцера кавалерії. Гладке товстошкіре обличчя, на голові незмінний ясно-сірий фетровий капелюшок із круглими крисами, щоки рум'яніші, ніж зазвичай, дещо червоні повіки. Він просто сказав йому, що мати почувається зле і хоче його бачити. І додав, що не варто йти за валізою та збирати речі, він має взяти лише свій плащ та берет. Прямо від коледжу вони від'їжджають на таксі на вокзал. Вони самі в купе першого класу зі сидінням та бильцями, обтягнутими сірим сукном. Стіни купе прикрашені чорно-білими фотографіями, дзвіниця Родес, вид на береги Вієн, фортечний міст Кагора, старі будинки в Пуатьє, собор в місті Бурж. Його дядько, здається, має поганий настрій, щось бурчить собі під ніс, обличчя ніби підпухле. Говорить про маловажливі речі, розпитує про нове життя в інтернаті, про вчителів, цікавиться, чи знайшов він собі друзів, звертає увагу на швидкість потяга. Цю вітку зовсім недавно електрифікували аж до В'єрзона. Вперше хлопчик вечеряє у вагоні-ресторані. Він захоплюється віртуозністю офіціантів, яким, незважаючи на хитавицю, вдається однією рукою тримати таріль, а іншою маніпулювати ножем і виделкою, ніби пінцетом. Над Солонню сідає сонце. Його червоний диск посічений листям дерев, що із запаморочливою швидкістю залишаються позаду. Повернувшись до купе, хлопчик, вагаючись, нарешті запитує про свою маму. Дядько відповідає не одразу. Його обличчя стало майже фіолетовим, він дивиться у вікно, де продовжували миготіти дерева. Врешті він рвучко обертається, і хлопчик бачить сльози, що проблискують на його повіках. Дядько майже з криком промовляє, що мама померла. Між кожним стовпом, який підтримує телефонні дроти, вони провисають під власною вагою і швидко здіймаються вгору до вершини, а потім знову вигинаються донизу. Завдяки ефекту швидкості потяга дроти виглядають танцюючою гірляндою.
Fire burning in me. Fire.